Доброго ранку, діти! Сьогодні ми разом з Ромашкою вирушаємо у подорож до казки, але треба її відгадати. Відкрийте, будь ласка, свої зошити і розглянемо нашу схему казки. Ось вона, ліворуч угорі. Розгляньте і скажіть мені, будь ласка, чи однакової величини будуть наші герої казки? Так, вони однакової величини. А чи здогадалися ви, що це за казка? Це казка «Троє поросят». Подивіться, будь ласка, які геометричні фігури намальовані? Так, це кола. А як нам довести, що це коло? Коло утворює лінія, яка знаходиться на однаковій відстані від центру. І зараз нам треба домалювати наших героїв, трьох поросят. Скажіть мені, будь ласка, а які ми можемо намалювати вушка у поросятки? Якої геометричної форми? Так, можна домалювати вушка трикутної форми. Беремо олівці та домальовуємо. Вушки в нас будуть трикутної форми. Ось одне ушко, ось друге. Так, що нам ще треба домалювати? Оченята. Оченята якої форми можна намалювати? Круглесенькі, так? Малюємо круглесенькі оченята. А якої форми у нас буде п'ятачок? А п'ятачок теж можна намалювати круглої форми. І ще нам треба намалювати ротик. І так домальовуємо всіх наших героїв. Ось такі поросятка вийшли у мене. Я гадаю, що у вас вийшли ще краще. І Ромашка приготувала нам друге завдання. Давайте згадаємо, скільки будиночків було у казці? Так, їх було три. Із чого збудував собі будиночок Ніф-Ніф?
Із соломи. Візьміть, будь ласка, олівець та у себе в зошиті розфарбуйте будиночок Ніф-Ніфа. Можна розфарбувати його жовтим кольором, бо солома жовтого кольору. Потім знайдіть будиночок Нуф-Нуфа. Із чого він його збудував? Із дощок. Знайдіть та розфарбуйте його сірим кольором. Потім із чого збудував собі Наф-Наф будиночок? Із цеглинок. А цеглинки бувають і червоного кольору. Тому візьміть і розфарбуйте його червоним кольором. Скільки у нас будиночків із соломи? Один. А скільки у нас будиночок із дощок? Один. А скільки у нас будиночків із цеглинок? Теж один. По скільки будинків з різного матеріалу взяти, щоб скласти групу із трьох? Так, по одному. А зараз подивіться ліворуч. Скільки будиночків у нас ліворуч? Так, їх два. А праворуч три. А яке число більше? 2 чи 3? Більше 3. А як зробити, щоб будиночків було порівну? І праворуч, і ліворуч? Так, нам треба домалювати ще один будиночок ліворуч. І ви домалюєте. А я вже, бачите, отак от домалювала. Потім, коли ви це зробите, візьміть і розфарбуйте будиночки ліворуч, щоб вони були різні. Ну, наприклад, за кольором або за різними елементами будиночку. Ромашка хоче, щоб ми побудували будиночки для поросяток з геометричних фігур. Я буду будувати у себе на столі, а ви будете у себе. І так будьте уважними. Наф-Наф хоче будиночок із двох прямокутників, одного більшого розміру та одного меншого розміру. І так почали.
Ось в мене вийшов такий будиночок. Діти, скажіть, будь ласка, скільки ви взяли прямокутників більшого розміру? Один. А скільки ви взяли прямокутників меншого розміру? Один. А скільки їх разом? Два. Отак складається група з двох одиниць. І виходить число 2. Нуф-Нуф хоче собі будиночок із трьох квадратів різного кольору. Будуємо. Ось такий в мене вийшов будиночок. По скільки ми взяли квадратів? По одному. Скільки їх разом? Три. Цифра 3 складається зі скількох одиниць? З трьох. Нуф-Нуф хоче собі будиночок із трьох фігур різної форми. І так будуємо. Ось такий в мене вийшов будиночок для Нуф-Нуфа. Діти, по скільки ми взяли фігур? По одній. Число 3 зі скількох одиниць складається? Молодці, з трьох. Ось так ми побудували будиночки і допомогли нашим поросятам. А зараз Ромашка пропонує нам намалювати дерева біля будиночків поросят, щоб було ще гарніше. Але спочатку розглянемо, які дерева намальовані. Ліворуч, яке дерево намальовано? Береза. А чому ви так вирішили? Тому що у берізки стовбур білий з чорними цяточками. Не переплутаєш ні з одним деревом. А праворуч, яке дерево намальовано? Дуб. А чому ви так вирішили?
Тому що у дуба дуже могутній та товстий стовбур. Подивіться, яке дерево найвище? Дуб. А яке дерево найнижче? Берізка. А у якого дерева стовбур товщий? У дуба. А у якого дерева стовбур тонший? У берізки. І зараз у нас завдання намалювати праворуч дерево, стовбур який буде ще товще. Де у нас праворуч? Ось. Ось тут будемо малювати дерево з товщим стовбуром. Я вже його <laughs> намалювала. Ось воно. І ви намалюєте. А потім завдання намалювати ліворуч. Де в нас ліворуч? От тут. Намалювати дерево найнижче із цих дерев. Я вже також намалювала. Ось воно. І ви намалюєте дуже-дуже добре. І будемо вже прощатися з казкою «Три порося». До нових зустрічей!